Мене звати Туся, і я б хотіла вам розповісти про ігри на вулиці для дітей, для підлітків, для дорослих, для будь-кого. Почнемо цей список з гри класики. Ви малюєте сітку з будь-яким числом, після чого береться камінець, кидається у відповідну клітку, і ви туди стрибаєте на одній та двох ногах, залежно від того, яка це сітка. А друга гра – резинка, резинка-гумка. Потрібна гумка-резинка, яку натягують на ноги, а зазвичай двоє людей. Гравець виконує серію стрибків а, відповідно шаблону а, від нижчого рівня до найвищого. А, вибивний – це третя гра. А, гравці кидають м'яч, інші намагаються уникнути влучань. А, вибиті гравці вибувають або стають в центр ще раз. А четверта гра – сліди шпигуни. Одна дитина залишає сліди або підказки, малюнки, стрілки крейдою, інші шукають її або скарб. А гра в хованки – класична гра, один веде, інші ховаються. Але, звісно, правила можна коригувати за бажанням.